До слова запрошую першу вчительку Володі Нелю Володимирівну Смаль.
Смерть не має свята, а горе не має меж. Тому саме сьогодні ми знову зібралися на цій площі і зібрала нас спільна біда – смерть нашого хлопця, нашого захисника, якому ми повинні сьогодні віддати вічну пам'ять і просити для нього Царства Небесного. Адже віддати своє життя за когось може не кожен. Чи пам'ятаю я, який був Володя? Звичайно, коли я познайомилася з ним першого вересня дев'яносто дев'ятого року, я познайомилася не тільки з ним, я познайомилася з його сім'єю, яка світлою ниткою пройшла через все моє життя. Ми пам'ятаємо своїх дітей малими і добрими, веселими, бешкетними, різними. Володя був дуже добрий. Не дивлячись на те, що і безтурботний, і веселий, мав звичку щурити одне око, коли відповідав, і хитро посміхатися. Був спритний, достатньо кмітливий. Але добро і добре серце, неконфліктність, яка надавала йому привабливості. Він ніколи нікого не ображав. Він ніколи нікому в школі не сказав поганого слова. Добрим. І коли зустрічалися випадково в місті, посміхався і казав, чи пам'ятаєте, який я був. Звичайно, звичайно, що пам'ятаю. Згадував однокласників, за щось дякував. А сьогодні прийшла подякувати я.
За смерть, яку віддав за нас життя. Прийшла подякувати за вражаючий героїзм, бо не кожного можуть представити до високої нагороди. Прийшла подякувати за молоде життя, яке обірвалося, обірвалося занадто рано. І, можливо, саме через те, що сьогодні велике свято, небеса ближче до нас, треба об'єднатися в спільній молитві для того, щоб Бог допоміг закінчити це жахіття, коли вмирають молоді хлопці, коли вдовами стають молоді жінки, коли батьки хоронять свою дитину. А Володі Царство Небесне. І в моїй тепер пам'яті він залишиться немаленьким хлопчиком, героєм, захисником, воїном. Прийміть мої співчуття. Жінка, яка замінила йому матір, батько, сестри і брат. Прийміть, бо настав, настало неповторне. Слава нашому герою!